У четвертому епізоді ми розповімо вам про стратегії психологічної стійкості стоїків, однієї з найвпливовіших філософських шкіл античності. Перша стратегія називається стратегія контролю. Деякі речі знаходяться під нашим контролем, а інші ні, хоча на деякі з них ми можемо вплинути. Тому важливо розрізняти, що під моїм контролем, а що ні. Треба знати, на що ти конкретно можеш вплинути, і зосередити на цьому усі свої зусилля. Девіз стоїків: «Боже, дай мені душевний спокій, щоб прийняти те, чого я не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість завжди відрізняти одне від іншого». Ми не в змозі змінити минуле. Це факт, це поза нашим контролем, це марна трата емоційних сил. З минулого ми можемо зробити тільки уроки. Ми можемо вплинути тільки на те, що відбувається тут і зараз. Визнання цього факту вимагає мужності. Чому засмучуватися, якщо все можна ще поправити? І для чого засмучуватися, якщо нічого вже поправити не можна? У нашій владі думка, прагнення, бажання, ухилення – все, що є нашим. Тому треба зосередити увагу і зусилля там, де у вас є максимум контролю. Це відмінний спосіб заощадити масу часу, сил і нервів. Зробити все можливе, все від нас залежне, щоб спробувати досягти мети, але спокійно прийняти і негативний результат, тому що не все під нашим контролем. Ми можемо контролювати тільки свою поведінку, але не її результати, не кажучи вже про результати поведінки інших людей. Це дає нам здатність незворушно приймати те, що відбувається. Це відбувається тому, що ми знаємо, зроблено все можливе і все залежне від нас в певних конкретних обставинах. Друга стратегія називається стратегія відношення. Ми не в силах змінити природу речей, ми можемо змінити тільки наше ставлення до них. Важливо не так те, що відбувається навколо тебе і у твоєму житті, як твоє відношення до цього. Ти не контролюєш, що думають інші люди і що буде за поворотом, але ти контролюєш, як ставитися до того, що вже сталося. Ти контролюєш своє ставлення. Коли ти відчуваєш прихильність до чогось, то не стався до цього як до чогось такого, що не може бути відібрано.
Це дано тобі на даний час і не назавжди. Це не означає не любити рідних і друзів і не піклуватися про них. Це означає мужньо дивитися в обличчя реальності. А реальність така, що всі люди смертні, і ніхто з них не належить нам і не залишиться з нами навічно. Розуміння цієї жорстокої істини допомагає зберегти розум у разі смерті близької людини і спокійніше пережити розставання з другом, який, наприклад, їде в іншу країну. Визнавши цю реальність, ми розуміємо, що повинні насолоджуватися любов'ю наших близьких і спілкуванням із ними, коли це можливо. Існує техніка негативної візуалізації, коли ви програєте в голові можливі погані сценарії, при цьому намагаючись переконати себе, що вони насправді не такі вже й страшні, і що у вас вистачить внутрішніх ресурсів впоратися з ними. Я можу втратити все, що маю. Наприклад, і ось коли щось відбувається, ви вже сприймаєте це спокійніше. Візуалізація негативних сценаріїв зменшує наш страх перед ними і готує нас до їх подолання. У негативної візуалізації є ще один плюс. Вона дозволяє нам відчути вдячність за все хороше, що у нас є в житті, і усвідомлено цим насолоджуватися. А насолоджуватися можна самими звичайними речами. Стоїцизм – це не про придушення або приховування емоцій, а їх усвідомлення, роздуми про їх причини і вміння направляти їх собі на благо. Стоїцизм – це одомашнення, а не усунення емоцій. Третя стратегія – це вдосконалення своїх чеснот. Зокрема, таких як мужність, опора на себе, здатність бути собою і робити все, що в твоїх силах. Мужність – це вміння дивитися в обличчя фактам і діяти відповідно до них. Це вольові зусилля для досягнення мети і виконання обов'язку у важких обставинах. Це хоробрість і завзятість. Це жити у самих важких життєвих ситуаціях і випробуваннях, знаходячи опору в самому собі. Якщо всередині тебе є опора, то неважливо, що відбувається, ти завжди будеш на місці. Основну увагу приділяти не словам, а своїм вчинкам. Гідні вчинки – один із найдієвіших способів виховання власної особистості і чеснот. Це зберігати віру в те, що ти переможеш, незважаючи ні на які труднощі, тому що ти просто не можеш дозволити собі зазнати поразки. І в той же самий час дивитися суворій правді в обличчя, якою б жорстокою ця правда не була. А також дотримуватися високих моральних підвалин і зберігати самоповагу незалежно від обставин.
Це досягнення спокою духу і незворушність перед обличчям негараздів. Це використання життєвих негараздів як тренувального майданчика для виховання характеру. Ми розглядаємо життєві негаразди як противника на рингу. Уявіть собі, вони випробовують нас на міцність, загартовують нас. Стоїки вітали труднощі, адже це шлях до самовдосконалення і перетворення з людини, яка боїться своїх страхів, в експерта по них. Мистецтво життя вимагає готовності і стійкості в ставленні до раптового і непередбаченого. Більшість поганих речей, яких ми боїмося, насправді зовсім не такі вже й страшні. Гнів і занепокоєння найчастіше нерозумні і необґрунтовані і перешкоджають нашому успіху та якості нашого життя. Часто ми турбуємося про дрібниці, які не піддаються нашому контролю, а не про те, що насправді важливо, що вимагає нашої пильної уваги, часу та сил, зокрема, вдосконалення своєї особистості і своїх чеснот. Стоїки пропонують практичні вправи, мета яких розвинути у нас чотири чесноти. Перша – мудрість – правильно орієнтуватися в складних життєвих обставинах. Друга – мужність вести себе фізично і морально правильно перед обличчям будь-яких обставин. Третя – справедливість ставитися до кожної людини по-доброму. Четверта – помірність проявляти стриманість і самоконтроль у всіх сферах життя. Аналізуйте ваші враження, чи відносяться вони до того, що у вашій владі або поза нею. Аналізуйте свої враження, тобто ваші первинні реакції на події, людей і сказані ними слова. Стримуйте себе від поспішних емоційних реакцій, віддаляйтеся від ситуацій, щоб дати собі час і простір для раціонального обдумування. Чи є це в нашій владі, і тоді вживайте відповідних дій. Нагадуйте собі про тлінність буття. Стоїцизм – це філософія любові, а не бездушної зневаги до людей і їх страждань. Але люди, до яких ми глибоко прив'язані, можуть залишити нас у будь-яку хвилину і без попередження. Тому ми повинні цінувати своїх близьких і кожну проведену з ними хвилину. І пам'ятати про те, що вони можуть нас покинути, тому треба бути присутніми з ними тут і тепер. Безглуздо шкодувати про речі, які ми не можемо змінити. І слід не зациклюватися на минулому, а отримувати з нього корисні уроки. І цінувати те, що ми маємо в даний момент, і піклуватися про те, що нам дорого, Тому що завтра доля може нас цього позбавити. Завжди робіть застереження. Коли ми збираємося взятися за якусь справу, пам'ятайте, що ми можемо планувати одне, але реалії можуть бути іншими, не такими, як ми задумали. Ми можемо поставити перед собою певну мету, але треба бути готовими до того, що все може піти не так, як ми хотіли, не так, як ми собі уявляли чи очікували. Йдеться про те, щоб мудро визнати. Іноді обставини складаються не на нашу користь, навіть якщо ми намагаємося з усіх сил. Уміння не плутати свої бажання з об'єктивним ходом речей у всесвіті – одна з ознак мудрості. Але все одно ми повинні зробити все від нас залежне із максимумом своїх можливостей. Як я можу застосувати чесноту тут і зараз? В кожній ситуації слід шукати, як ти застосуєш свою чесноту, щоби самовдосконалюватися і стати кращою версією себе вчорашнього, тому що немає такого випадку, гідно винести який у тебе немає моральних сил. Кожен життєвий виклик – це прекрасна можливість попрацювати над собою. Труднощі сприяють зміцненню певної чесноти. Хвороби і біль знаходяться поза нашою владою, але ми можемо управляти ними не тільки за допомогою ліків, але й за допомогою свого психологічного настрою. Проявляйте терпіння і терпимість та спокій духу і незворушність у будь-якій життєвій ситуації. Запитайте себе, що найгірше може статися в моїй ситуації і як я до цього поставлюся? Зупиніться і зробіть глибокий вдих. Ображає не той, хто свариться, а думка про ці речі, яка заподіює образу. Не дайте захопити себе власним уявленням. Ви легко впораєтеся з собою, як тільки отримаєте час на перепочинок. Стоїки закликали сприймати образи так, як якщо б ви були каменем. Ви коли-небудь пробували образити камінь? Деякі радили реагувати на них з почуттям гумору, однак для цього потрібно перейти зі збудженого в інший стан. Перш за все, слід зупинитися, зробити глибокий вдих, прогулятися і тільки потім спокійно і незворушно обміркувати подію. Це допоможе уникнути конфлікту і зберегти гарний настрій і собі, і іншим. Подивіться на ситуацію зі сторони. Пам'ятайте, що ми відчуваємо, почувши про нещастя інших. Як по-різному ми ставимося до однієї і тієї ж події, коли вона відбувається з іншими людьми і коли зачіпає безпосередньо нас. Правильне ставлення в таких ситуаціях не емоційна байдужість, а незворушність, здатність співпереживати, співчувати іншим людям, як самому собі. Нещастя неминучі, вони в порядку речей. У всесвіті немає улюбленців. Тому, коли настає наша черга прийняти удар, ми миттєво нагадуємо собі, що подібне відбувалося практично з усіма, так що ми не виняток.
Це допоможе вам ставитися до всього з більшим спокоєм і незворушністю. Розмірковуйте про кожен пройдений день. Де я проявив слабкість, де зневіру, відчай, чого боявся і за що хвилювався. Можете записати свої роздуми у щоденник. Мета у тому, щоби зосередитися на найбільш значущих подіях дня і винести уроки з цього досвіду. А у чому я став краще? Гнів стане вести себе набагато скромніше і перестане нападати на нас, якщо буде знати, що щовечора йому доведеться постати перед суддею. Викликати себе до себе ж на суд, зважуючи кожне слово і свій вчинок, і нічого від себе не приховувати. Що може бути прекрасніше такого звичаю детально розбирати свій день? Сон після цього буде солодким та спокійним. Отже, у четвертому епізоді ми розглянули глибокі практичні стратегії стоїків, які можуть змінити наше життя. Адже це не тільки практичні стратегії, а й зміна мислення і свого відношення до будь-якої ситуації. Ці стратегії потрібно постійно практикувати, якщо ви хочете вільно ними володіти і бути готовими до будь-яких складних ситуацій у житті. І у п'ятому завершальному епізоді під назвою «Війна і новий я» ми поглянемо на війну і на кожного з нас дещо з іншого боку.